Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні в нас дуже важлива тема. Ми будемо говорити про те, як в дві тисячі двадцять другому році пригнати автомобіль з Польщі в Україну. Буде десять пунктів, покрокова інструкція. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, поширте його, напишіть будь-який коментар, підпишіться на наш канал. Вам не тяжко, нам приємно. Отже, поїхали. Перший пункт. Купівля автомобіля. Де ми його купуємо, як ми його купуємо. Є три кращих сервіси. Це O L X P L, Otomoto і Mobile D E. Саме на цих сервісах ми шукаємо автомобілі. Не потрібно їздити по всіх площадках, тому що майже всі автомобілі сьогодні вони є в інтернеті. З поляками підтримуємо комунікацію, можна їм писати, в Google Translate перевели, полякам відправили, вони, як правило, мають Viber, WhatsApp, відповідають вам і таким чином з ними спілкуєтесь. Якщо трошки знаєте англійської, можете з ними спілкуватись також і на англійській мові, деякі знають. Торгуємось, купляємо автомобілі і все. Коли ви стали власником автомобіля, другий пункт у нас іде зняття автомобіля з обліку. Коли ви забрали свій автомобіль, куплений у поляка, він вам передає технічний паспорт на автомобіль та умову купну. Купча називається в народі. З цими документами ви вже стаєте повноцінним власником. Не потрібно зараз в поляків просити старі карти поїзду. Їх вже відмінили. Якщо залишилось, добре, якщо немає, нічого страшного. Два головних документа – договір купівлі-продажу і технічний паспорт. З цими документами ми йдемо в Уженд. Це як наші сервісні центри. Там знімаємо автомобілі з обліку і отримуємо вже червоні транзитні номерні знаки і новий технічний паспорт, тимчасовий, який буде діяти тридцять днів. За цей час ми маємо покинути територію Польщі, виїхати в Україну, розмитнити свій автомобіль. Третій і важливий аспект – те, що ви саме більше просите, це прорахунок митних платежів та їхня оплата. На основі того вашого документу, який ви отримали, технічного паспорту і купчі, митний брокер рахує вартість митних платежів і скидає вам на Viber. Ви перевіряєте, дивитесь, чи вам підходить, чи не підходить, чи дешево, чи дорого. Як правило, звичайно, це дорого, тому що розмитнення в нас не із дешевих. Така сама ситуація, як ми бачимо, і автомобілі в Україні сьогодні є дорогим задоволенням. Отримали ви прорахунок митних платежів. І яким чином ви можете його заплатити? Якщо у вас є кошти на мобільних додатках Приватбанк, Монобанк, ви можете самостійно заплатити ці митні платежі на митницю, де ви будете розмитнюватись. Або ваші рідні можуть зробити це за вас, пішовши в будь-який український банк, там їх заплатити. Якщо у вас немає можливості ні рідних, або у вас готівка на рахунку там немає, не лежить тільки чисто на руках всі кошти, тоді за вас може заплатити ваш брокер. Якщо ваш брокер вам довіряє, ви маєте з ним гарні відносини, він за вас ці гроші заплатить. За наших клієнтів ми платимо, з цим проблем немає ніяких.
Все, ви оплатили митні платежі, ви скинули всі документи своєму брокеру, який він вам сказав, і вирушаєте на кордон. І тут четвертий пункт ми маємо зробити. Коли ми їдемо до кордону, нам потрібно обов'язково заїхати в таку установу, яка називається Агенція Цельна, і зробити там експортну декларацію Е Ікс один, що ми наш транспортний засіб вивозимо з Польщі. Це є дуже важливо і про це потрібно пам'ятати, тому що деякі люди приїжджають на кордон, чи їм брокер не сказав, чи вони самі забулися. Цю декларацію вони не зробили, Е Ікс один, і їх розвертають польські митники і кажуть: їдь роби. І вже людина стояла в черзі, стояла в колейці, і її звідти вигнали. І приходиться потім знову стояти в черзі. Отже, про цей документ ми пам'ятаємо. Декларація експортна Е Ікс один, робимо її обов'язково. Вона коштує недорого, від вісімдесяти злотих до ста п'ятдесяти, в залежності від того, де ви будете її робити. Як її знайти? В Google картах прописуєте «Агенція Цельна», вибираєте найближчу до вас і туди заїжджаєте і там оформлюєте. Це роблять всі агенції цельні, всі мають на це ліцензії, головне про це пам'ятати. П'ятий пункт. Поки ви будете робити експортну декларацію, ваш брокер підготує вам два коди спеціальні. Перший код – це попередня декларація і загальна декларація прибуття. Ось як ці коди зараз виглядають. Він вам ці коди скидає на ваш Viber, WhatsApp, Telegram, на будь-який месенджер. І ці коди, вони дають вам дозвіл на проходження кордону. Тобто всі документи, які раніше ви скидали брокерові на Viber, WhatsApp, Telegram, брокер ці документи опрацював, також додав туди ваш платіж, відправив на митницю, і митниця на тому кордоні, який ви проходите, вже бачить ці всі документи по цим спеціальним кодам. Головне, що ми радимо нашим клієнтам, перед тим, як ви виїжджаєте, проконсультуйтесь з брокером, де найменші черги. Тому що деякі люди привикли їздити через один пост, вони переживають їхати через інший, але вони готові два-три дні стояти в черзі. В той час, як на іншому посту немає таких великих шалених черг. Спокійно заїжджаєте, спокійно вибираєте митний пост, де найменші черги, і їдете тудою. В брокерів ця інформація є про оперативні затримки на кордоні і про інформацію, де черги більші, де черги менші. Також особливо важливо звернути увагу, коли ви будете проходити кордон, коли ви вже отримаєте цю ПДшку, ЗДПшку, на кордоні українські митники зобов'язані оглянути ваш автомобіль і видати вам роздрукований акт огляду. Ось як цей акт огляду виглядає. Цей документ В ньому вказуються параметри вашого автомобіля, вказується, що митник зробив огляд, проблем немає, він дає дозвіл, щоб ви заїхали в Україну. Як правило, ці акти огляду отримують всі, всі машини. Але буває таке, що люди думають, що їм ці папірці дали, що вони потрібні, не потрібні. Ні в якому випадку їх не викидайте, вони потрібні будуть для майбутнього оформлення вже на митних терміналах. Що в нас і є шостим пунктом – це розмитнення автомобіля на внутрішніх митницях. Внутрішні митниці знаходяться в кожному обласному центрі, де сьогодні немає бойових дій. І ви зі своїм брокером вже зарані погоджуєте, де ви будете розмитнюватись. Ну, там, де вам зручніше, там, де ви проживаєте, куди ви їдете. Або по, по дорозі транзитом, якщо ви там їдете в інші регіони. Ви домовляєтесь, що ви приїдете, там, наприклад, там, в Київ, в Львів, Івано-Франківськ, Хмельницький, Тернопіль, Вінниця, Рівне, різниці немає. Домовились, брокер вам скидає геолокацію, куди вам потрібно під'їхати, і ви зі всіма цими документами приїжджаєте на митний термінал. Процедура на митному терміналі дуже проста. Вам потрібно заїхати в зону митного контролю і там залишити свій автомобіль на чотири години. Як правило, митне оформлення відбувається чотири години, так по закону. Але враховуючи сьогоднішні реалії, перебої зі світлом, повітряні тривоги та все інше, це може затягнутися. Але, як правило, за один день всі розмитнюються, уїжджають і ніяких проблем немає. Саме на митному терміналі митниця вже більш досконало перевіряє ваш автомобіль. Вона дивиться, чи ваш автомобіль він проходить по ціні, тобто чи ви купчу не занизили, не дуже. В них для цього є спеціальні таблиці, про які ми розповідали в наших попередніх відео. Саме через це, коли ви купуєте автомобіль, краще проконсультуватися, за яку ціну його брати, щоб розмитнення було не дуже дороге і щоб воно не було чересчур дешеве, там, де вам можуть його потім підняти і у вас будуть проблеми. Все. Після того, як ви приїхали на внутрішній термінал, ви розмитнились, у вас наступає сьомий пункт. Вам брокер віддав ваші документи, митну декларацію, віддав посвідчення митниці, форму ем де два, ем де шість. З цими документами вам потрібно їхати у відділ сертифікації транспортних засобів. Потрібно зробити сертифікат на ваш автомобіль. Після того, як ви приїхали туди, як правило, це коштує десь дві з половиною-три тисячі гривень, в кожному регіоні по-різному. Зробили сертифікат. Після сертифікату ви вже можете їхати відразу в сервісний центр. Це наш восьмий пункт – реєстрація транспортного засобу в сервісному центрі. Як правило, ми радимо всім в сервісний центр записуватись онлайн через кабінет водія або по телефонному дзвінку. Ви можете також це зробити. Записались, отримали свій номерок, приїхали в сервісний центр і отримали довгоочікувані українські номерні знаки. Свої польські номерні знаки ви здаєте, технічний паспорт тимчасовий, декларації, всі документи, які ви цю купу назбирали, віддаєте їм, а отримуєте пластиковий техпаспорт і ви щаслива людина.
Також ви там проходите огляд експерта, який перевіряє він номер вашого автомобіля, чи він не перебитий, і перевіряє всі документи на їхню автентичність. Але, як правило, в сервісних центрах проблем не виникає. Як правило, там просто йде така формальна робота для видачі вам українських номерних знаків. Дев'ятий пункт – це страховий поліс. Тільки ви отримали українські номерні знаки, відразу зробіть українську страховку. Чому? Тому що ви законослухняний громадянин, який має виконувати закон, ви зробили страховку і ви не переживаєте, що вас десь поліція зупине і буде вас штрафувати. І десятий пункт, і найголовніший – це ви починаєте кайфувати від свого авто. Ви його розмитнили, ви зробили це самостійно, ви молодець, пригнали його і катаєтесь. Хочете катаєтесь, хочете продаєте, робите з ним все, що забажаєте. Які розцінки будуть у вас на цих всіх етапах? Перше – це купівля автомобіля. Ви тратите гроші на автомобіль. Далі йде його доставка в Україну. У всіх по-різному. Хтось сам прижене, комусь, хтось закаже автовоз. Якщо самостійно, у вас витрати йдуть тільки на пальне. Якщо автовоз, то там вони стартують ціни зараз від п'ятисот доларів. Якщо ми беремо від Варшави до митного поста Городок. Якщо десь далі, може бути навіть і дорожче. В агенцію Цельну заїхали, заплатили плюс-мінус сто злотих, беремо в середньому. Українському брокерові заплатили, ми беремо за роботу сто доларів, сертифікація дві з половиною — три тисячі гривень, МРЕО у вас буде платіж пенсійний фонд три відсотки від вартості автомобіля і сімсот гривень це номера і технічний паспорт. І страховий поліс на ваш автомобіль. Ось ці всі суми ви плюсуєте і у вас виходить ваш розмитнений автомобіль на українських номерах. Якщо залишились якісь питання, на які ми не дали відповіді, пишіть в коментарях. І, як завжди, ми вам бажаємо самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!